Будь ласка, Таранчук Іван Віталійович.
Да, знаєте. Ну, я попрошу не тупати ногами і не свистіти, але я просто долаю емоції і буду підбираю слова, так як ви підбирали вчора на комісії зведеній, тому що я уважно подивився цей трьохсерійний серіал, ну, без іронії, це дійсно, до 2 годин я це дивився, переосмислив, ще раз прокручував, і в мене це питання перейшло вже навіть, не вийшло з політичної площини, але перейшло в моральну площину. Володя не мав бути сьогодні тут, от, але, ну, ви підбирали слова, аргументи у вас були прекрасні, все правильно, але цей фільм прокручений назад. Треба було з цього починати. Те, що вчора засідання було комісії, з цього треба було починати і прийти до кінця. А ви, виходить, алегорія чи аналогія, привели невесту до шлюбу, по дорозі роздивились, що вже плаття не таке, як треба, і придане дуже велике, і давайте ми щось думати, ну накинь ще зверху. То фільм мені це аналогічно точно і тут. Треба починати з того, що ви робили вчора, а ви зробили все, ви дали йому можливість виробити документацію. Ви йому продали вже цю землю. Потім побачили, що не так, поп'ятились назад. Оце вже це, минулий раз я казав, це мене здивувало. Сьогодні це мене шокувало, ну я прикро вражений просто. Я подзвонив Володі, Володя, питаю, навіщо ти зняв це питання з порядку денного?
Та я вже доброго дня всім.
Добрий день.
Я дуже коротко. Я не просив в телефонній розмові міського голову знімати ці питання.
Ну як ви не просили?
А міський голова ні.
Як ви сказали, знімайте його, ну.
Почекайте, почекайте. Мені подзвонили в час дня.
Да, в час дня.
Сказав: Володь, ти за скільки грошей готовий купити землю в громаду? Я кажу, 750 тисяч гривень. Понятно. Кажу, а скільки хоче громада? 1 000 000 гривень. Тоже зрозуміло. Кажу, може, ці питання треба вирішувати, якось зустрітись і говорити? На що мені відповідають? У нас все відкрито, давай по телефону. Кажу, ну не за 2 години до сесії. І все, у нас закінчилась розмова.
Да, і була ваша репліка, тоді знімайте, да.
Я набираю ще раз, почекайте, почекайте.
І що?
Я набираю ще раз.
Ну так.
Кажу, ви зараз робите все для того, щоб я відмовився від покупки цієї землі на цій сесії.
Кажи, що.
Я втомився перед вами виступати. Я не хочу вас нічого просити. Не продавайте, не робіть, ну, як хочете.
Дивися, ти візьми рахунки, щоб там все проплачено, я заберу.
Ну, все. Дякую.
Так от, коли перейшло в моральну площину, я ще добавлю, я пропустив. Йоланта найбільш яскраво підібрала слово. Це знущання над підприємцем.
Вибачте, це приниження.
І приниження сьогодні.
Люди, це приниження на підприємство.
Коли Володимир Володимирович каже, да, я знімаю цю...
Дайте слово.
Ну, Володимир Володимирович, все, переходимо на ви і все.
Люди, людина патріот. Людина дала 350 пічок.
Спокійно, спокійно.
Людина готова поставити Зупинки, правильно? Чому ми продали золотій ниві по стартовим цінам? Чим він гірший? Людина дає робочі місця. Давайте відкличемо всі голоси за 4 роки, кому ми продавали. Там дали причеп, дали людині землю. Йому не дають. Він ходить сюди просто, ну на нього страшно дивитись. Мені як підприємцю страшно дивитись. Ми принижуємо просто людину своїм рішенням.
Там вже багато зроблено, скільки, правда?
Він багато зробив. Один вихід, як на його місці. Береш кредит, воно все валиться, і на весну, повірте, воно за 100 тисяч нікому не потрібне. Закон бізнесу, те, що ти зажмеш сьогодні за 10 гривень, бо хочеш 15 заробити, ти на весну за 3 рубля не продасиш. Воно завалиться і знов буде мехзавод у нас по всім статтям, Волиньпошта всюди буде, Ківерці славиться мехзаводом, доком і п'ятиэтажка. Все, супер. У нас є прекрасний об'єкт, нам не вистачає на садочок перекрити, да, треба на район передати. Ми не можемо таку родзинку продати, земельну ділянку. Вибачте, та земельна ділянка не є аж така в ціні. Можна тримати землю, яка росте в ціні, правильно? Це центр Ківерець, ось центр Ківерець. Вибачте, отут земельна ділянка, я не знаю, яка в її власності. Вона росте в ціні. Там буде земельна ділянка падати в ціні. В тому стані, яка вона є.
Це земля під купленим заводом уже. Завод куплений.
Він має першочергове право продажу. Депутати говорять, міська рада не має права відмовити викупити. Викупити, не маємо права відмовити. Ні, ми будемо наганяти 1,5, 2, 3, 5 мільйонів. Ви розвернеться людина, за 100 не візьме. 750 тисяч – це мало на сьогодні? Ну готовий. Хтось більше пропонує? Є ще варіанти? Є?
Варіантів немає.
Два приїхало, подивилось, розвернулось, уїхало.
Логіки ж немає. Будівлі його, яка ще тут може бути?
Немає, бо там продається. І скільки вкладено
Які ваші пропозиції?
Та слава Богу,
Хто-небудь хоч
в нього.
що бере, Господі.
дивився той детальний план? От з депутатів хто-небудь дивився той детальний план? От візьміть, розгорніть, скільки там вільної землі, яка комусь цікава, і хтось вам завтра за неї дасть більше.
Між будівлями. Між будівлями.
Воно розрушиться і все.
Вона між будівлями. Я зайшла там, подивилася, скільки там зроблено за цих півроку. І то, ну, там ще треба вкласти страшенні гроші. Людина не опускає руки. Вчора на координаційному центрі сидимо, ви знаєте, є такий координаційний центр допомоги учасникам АТО, який збирається кожного четверга 4 години. І Дейна каже, повідомляю, бо вже почали просити буржуйки. Я запускаю проект, я роблю ще 100 буржуйок. Це буржуйки, які він роздає безкоштовно.
Це патріот.
Це патріот.
Патріот Ківерець.
Все, нема питань.
Ви не дасте землю, ви не дасте, візьме Волинці.
І саме головне, що вводиться в оману, що десь там якісь переговори по телефону. Я вас дуже прошу, панове депутати, щоб ви не сприймали мене, як не знати хто, як бабу Ягу.
Плітки, да.
Ви не закрите акціонерне товариство. Ви візьміть, сядьте, присвятіть півгодини часу, зайдіть на сайт Луцької міської ради, Рожищенської, Іваничівської, Володимир-Волинської і порівняйте ту інформацію, яку вони надають своїм громадянам, і ту інформацію, яку даєте ви. І як ви сприймаєте в штики будь-які запити, звернення громадян.
Я не лізу до вас в карман кого-небудь спитати, хто куди що тратить. Я питаю, як розпоряджаєтеся комунальним майном.
Володимир Володимирович, є пропозиція повернутися до розгляду цього питання, проголосувати, включити в порядок денний і повторно розгляд.
Дякую.
Поки підприємець не передумав.
Дякую. Більше не буде пропозицій?
Тоді всі питання ті, що ми відмовляли.
Ми говоримо тільки за питання. Дякую. Є пропозиція повернутися до розгляду питання по Ківерці Агромашу. Я вже зачитувати повністю не буду. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 є.
Ви ще роки були.
Дякую. Хто проти? Хто утримався?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, за 18.
Значить, що, є пропозиція розглянути?
Рішення прийнято повернутися до цього питання.
Добре, дякую. Які будуть запитання, виступи, пропозиції по даному проекту рішення?
Ставте на голосування зразу, тому що вже скільки ж можна.
Ні, ну треба яку вартість ми маємо продати.
Може і так.
По проекту рішення, то яке є, по проекту рішення, то яке є, визначено.
Дякую. Значить, є пропозиція визначитись по проекту рішення, який запропонований є в порядку денному. Так?
Так.
Оскільки питання відбувається в поіменному голосуванні, прошу визначитись шляхом поіменного голосування. Будь ласка, Петро Петрович.
Бурульник Юлія Олександрівна. За. Вронський Михайло.
За.
Вронський Олександр. За. Гетьманчук Сергій.
За.
Гоманюк Олександр. За. Дем'янюк Олександр Йосипович. За. Дмитрук Ігор Йосипович.
За.
Дубина Любов Леонтівна. Кацевич Людмила Семенівна. Квач Андрій Степанович.
За.
Кочетов Петро Петрович. За. Левасюк Інна Іванівна. Проти. Чекаємо, збір. Так, Михайленко Любов Павлівна.
Проти.
Гучик Олена Павлівна.
За.
Новосад Любов Василівна.
За.
Так, Прус Василь Вікторович.
Проти.
Семенюк Леонтій Степанович.
За.
Смірнова Йоланта Борисівна. Сніжко Сергій Володимирович. Пискович Роман Іванович.
За.
Кутюрко Інна Миколаївна. Третяк Сергій Валерійович.
За.
Філіпчук Надія Федорівна.
Проти.
Хитрик Іван Данилович.
Утримався.
Шевчук Дмитро Іванович.
За.
І Жур Володимир Володимирович.
За.
За. Зачекайте. Раз, два,
А що тут рахувати?
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. За.
Хочу толку зроблю. Петрович теж за.
Так. 20 за, утримався один. Проти. Раз, два, три, п'ять.
22. Треба 22.
Все рішення пройшло.
Ні, не пройшло.
Ні, тут не 22.
З 32 20.
22 треба.
За 20, утримався один, проти 5.
Ну, шановна юрист нас пояснювала, я теж дивилась відео, казала, що нам треба 22.
Чого?
Ну, от хай пояснить, будь ласка, я юрист.
Я не юрист, я скажу, що рішення табу Володимира Володимировича було дійсно 2 тижні до наступної сесії чергової.
Ні, я не говорю за вас.
Протягом 2 тижнів ви повинні були подолати його табу своїми більшістю двотретинами голосів.
Ото якщо табу накладається.
Сьогодні ви прийняли це рішення по-новому, ви його прийняли, я вам дякую.
По-новому.
Бо це не питання міста, це не питання району, це не питання політичне.
Все правильно.
Вибори прийдуть, люди будуть ті самі. З вас багато знову прийде в цю саму раду. Але це питання вже міжнародних інвестицій, питання нашого міста, самого прекрасного міста мого, в якому я живу.
20 за.
Спасибі вам.
Дякую за гарні слова, Юрій Олександрович.
22 треба.
Дякую. Юрій Олександрович, рішення.
Рішення приймається 16.
Достатньо 16.
Що Надія Володимирівна розказувала, що 22.
Це коли вето.
Це коли було вето. Ви вже питання вето розглядали на минулій сесії.
Вето немає написано слова.
Було написано, якщо рішення зупиняється, в вашому регламенті написано, то на слідуючий раз воно повинно набрати 2/3 голосів.
Вето немає слова в законодавстві.
Зупинено рішення. Ну, але зупинення рішення – це не юридичний термін, а такий прийнятий термін вето.
Рішення прийнято різне. Пішли.
Йдемо далі. Так, переходимо до питання різного.